Польсько-українська війна. Перша світова війна призвела до падіння великих європейських імперій. На руїнах Австро-Угорщини і Росії відбувалося становлення нових національних держав, що супроводжувалося численними етнічними конфліктами. 5 листопада 1916 року на окупованих центральними державами територіях Російської імперії було проголошено створення польської держави, якою керувала Регентська рада. Польща мала б бути сателітом Німеччини, але завершення Першої світової війни радикально змінило ситуацію. Поразка центральних держав у Першій світовій війні стала каталізатором розпаду Австро-Угорщини. 16 жовтня Карл І видав маніфест, в якому закликав народи імперії встановити самоврядування, але такі міри вже не могли врятувати його державу. 7 жовтня Регентська рада оголосила про намір відновити незалежність польської держави. Почалося формування нової польської армії. 28 жовтня з депутатів Віденського рейхсрату від Галичини в Кракові був утворений тимчасовий орган обласної влади – Польська ліквідаційна комісія. Комісія мала забезпечити об'єднання Галичини з іншими польськими землями. Вона мала 1 листопада прибути до Львова і захопити владу в краї. Відповідь від українців не змусила себе чекати. 18 жовтня була створена Українська національна рада на чолі з Костем Левицьким. Рада проголосила про намір створити українську державу в межах етнічного розселення українців в королівстві Галичини і Лодомерії мирним шляхом. Але австрійський уряд відмовлявся передавати владу Українській національній раді. Розуміючи, що їх думка не буде враховуватися при майбутньому розподілі кордонів, українці пішли на випередження. 1 листопада о 4 годині ранку 30-й, 50-й і 90-й курені УСС здійснили переворот. Були зайняті Львівська ратуша, намісництво, комендатура, відділки поліції та вокзали. Було заарештовано губернатора королівства Галичини і Лодомерії Карла фон Гуйна. О 7 годині ранку місто було повністю взято під контроль. Того ж дня, 1 листопада, польські військові організації підняли повстання у Львові проти нової української влади. Проте зайняти місто у повсталих не вийшло. Польські війська розташовувалися на заході міста, в той час як українські війська утримували схід Львова і Високий замок, який був стратегічно важливою для ведення бойових дій локацією. Водночас з подіями у Львові сутички між українцями і поляками відбувалися й в інших містах, таких як Дрогобич, Рава-Руська, Тернопіль, Станіславів і Самбір. В результаті боїв в цих містах постала влада ЗУНР. Головною метою української генеральної команди було зайняття Перемишля з метою встановлення контролю над залізницею Перемишль-Львів. Успіх українського війська в цій операції забезпечив би прикриття Львову і заблокував би спроби Польщі перекинути війська в Східну Галичину.
4 листопада загони українських добровольців зайняли правобережну частину Перемишля. Проте успіх українців був короткостроковим. Польський підполковник Міхал Томажевський з 2000 солдатів прибув до лівого берегу Перемишля 10 листопада і одразу ж пішов на штурм міста. Вже через 2 дні українські війська відступили від Перемишля на схід. Здобуття Перемишля надало полякам військову перевагу. Тепер до Львова постійно прибували польські війська. Ухвалюючи рішення зайняти Львів, Українська національна рада вважала, що українські військовики зможуть втримати місто до підходу допомоги Наддніпрянської України. Однак допомога була дуже обмеженою, бо на той момент в Україні відбувалося повстання проти гетьмана Павла Скоропадського. 3-4 листопада до Львову прибув полк УСС, але цього виявилося недостатньо. Протягом листопада поляки декілька разів намагалися оточити місто, але це також не дало результату. Завдяки чисельній перевазі солдати Другої Речі Посполитої поступово витісняли із Львова українські війська. 22 листопада Українська Галицька армія отримала наказ залишити місто. Поляки здійснювали наступ і по інших напрямках. Наприкінці листопада лінія фронту зупинилася на лінії Самбір, Львів, Рава-Руська, Ковель і Кобрин. У грудні 1918 року війська УГА намагалися відбити Львів. Паралельно з цим поляки здійснювали наступ на інші міста Східної Галичини, зокрема Угнів, Белз, Ярослав і Балигород. Після втрати Львова у ЗУНР відбувається досить велика за розмірами мобілізація. По всій Галичині були сформовані військова і гарнізонна служби. До українського війська хлинула маса добровольців, але УГА бракувало офіцерів, амуніції, а зброя була застарілою. ЗУНР готувала плани по визволенню Львова. Українські січові стрільці сконцентрувалися на облозі міста. Така стратегія була прийнята на раді стрілецького командування на чолі з Дмитром Вітовським 22 листопада. До стрільців приєдналися частини колишньої залоги Львова. Так почали творитися облогові групи «Схід», «Старе село», «Щирець» та інші, що незабаром об'єдналися в бригади і стали зав'язком другого осадного корпусу. Поляки спробували одразу просунутися на схід, а їх перший наступ стримала сотня УСС під проводом поручика Осипа Теліщака, яка успішно відбила подальший наступ поляків і захопила місто Городок. Бої за Львів почалися 27 грудня 1918 року і завершилися 2 січня 1919 року. Наступ українського війська був призупинений, поляки досить швидко перекинули свіжі сили з інших фронтів. Так, 2,5-тисячна група з Оброшина вступила у Львів і надала допомогу залозі генерала Лесневського. Відтак, 2 січня 1919 року наступальну операцію на Львів було зупинено. Місто не вдалося відбити. Другий наступ на Львів почався у січні 1919 року. Приводом для початку нового штурму стала Паризька мирна конференція, що мала відбутися 18 січня.
Взяття Львова мало б підвищити статус ЗУНР в очах країн Антанти. Це надало б можливість українській делегації вести переговори з позиції сили. Другий наступ на Львів розпочався вранці з 11 січня 1919 року. Проте вибити поляків було не так просто. Львів безпосередніми атаками зайняти вже не можна було. Поляки, хоч числом в ньому і слабші, могли під захистом мурованих будівель міста з успіхом оборонятися. Зайняти Львів можна було тільки стратегічним маневром, здобувши шлях Перемишль-Львів, через який поляки постійно відсилали підкріплення. Причиною поразки був брак часу для організації наступу на місто. Командування Галицької армії, на жаль, не зробило належних висновків з невдачі першої атаки на Львів. Великою дипломатичною перемогою Української національної ради було возз'єднання з УНР. Вже 1 грудня 1918 року у Фастові між УНР і ЗУНР був укладений передвступний договір про подальше об'єднання двох республік в єдину державу. 3 січня 1919 року Українська національна рада ЗУНР у Станіславові ратифікувала його і направила делегацію на чолі з Левом Бачинським та окрему комісію для ведення переговорів з урядом УНР. А 22 січня 1919 року Директорія УНР видала універсал, що проголосив створення єдиної і незалежної Української Народної Республіки. В той же день в урочистій обстановці про це було оголошено на Софійській площі Києва. 23 січня 1919 року Акт Злуки був ратифікований Трудовим конгресом України, а ЗУНР перетворювалась на Західну область УНР і зберігала автономію. На початку лютого 1919 року УГА завершила реорганізацію і укомплектування війська. Був розроблений новий військовий план. За ним основний удар повинен бути спрямований на залізничну колію Перемишль-Львів. Після цього другий корпус УГА мав нанести удар по Львову і зайняти його. Після оволодіння Львовом війська УГА повинні були продовжити наступ на Перемишль і окупувати його, відрізавши полякам шлях до Східної Галичини. Почалася операція 17 лютого тяжкими, але досить успішними для українського війська боями. З 24 лютого фронт стабілізувався, а наступного дня обидві сторони припинили бойові дії у зв'язку з перемир'ям, яке було нав'язане обом сторонам державами Антанти. Постійно вимагаючи запровадити перемир'я, держави Антанти таким чином намагалися дати Польщі час підготуватися і відновити сили. На початку березня полякам вдалося підтягнути підкріплення і зміцнити свої позиції. 5 березня Галицьке військо відновило активні дії вздовж усього фронту. Польське командування готове було наказати залишити Львів. Але доля усміхнулась полякам. Закінчився конфлікт на чеському кордоні, і Юзеф Пілсудський зміг перекинути на Східну Галичину нові війська. Незважаючи на те, що перший етап операції виявився вдалим для українців, головна стратегічна мета – повернення Львова – залишилася невиконаною.
Остання операція Української Галицької армії по звільненню Східної Галичини відбулася з 7 по 28 червня 1919 року. В ході бойових дій 25 тисяч українських солдатів і офіцерів примусили відступити по всій лінії фронту більш ніж 100-тисячну польську армію, добре озброєну і оснащену французами. 8 червня був взятий Чортків. Поляки не надали спочатку великої уваги цьому наступу і намагалися відбитися контрударами малих груп. Це дало змогу українцям зайняти Тернопіль і Бережани. Подіям знову ж таки завадила політична ситуація. Антанта висловила згоду на повну окупацію Східної Галичини, а також дозволила використати проти Української Галицької армії армію Галлера в повному складі в операціях до річки Збруч. Хоча Галицька армія далі виявляла активність, все ж її становище з дня на день погіршувалося. В кілька разів розтягнувся фронт наступу, і це призвело до послаблення бойових порядків. Також катастрофічно не вистачало набоїв і зброї. В цих умовах поляки починають контрнаступ. Українці не витримали ударів і почався погано організований відступ. 30 червня галицькі частини залишили Броди, Поморяни і Бережани. Супротивник відновив лінію фронту на початок Чортківської операції. Керівництво ЗУНР і командування Галицької армії наказали залишити Східну Галичину 16 липня. На цьому активні бойові дії між українцями і поляками завершилися. Пропозиції для Паризької мирної конференції готувала комісія у справах Польщі на чолі з французьким дипломатом Жулем Камбоном. У квітні 1919 року вона напрацювала проект російсько-польського розмежування на території колишньої імперії Романових. Кордон мав проходити по Західному Бугу, залишаючи Холмщину на польському боці, а Волинь і Берестейщину на російському. Комісія Камбона займалася також Східною Галичиною, питання якої розглядалося в контексті розподілу спадщини Австро-Угорської імперії. Деякий час місії Антанти Джозефа Бартелемі та Луїса Боти працювали над врегулюванням польсько-українського конфлікту у Східній Галичині. Варіанти лінії розмежування були запропоновані 17 червня лордом Джорджем Керзоном. Лінія А приблизно відповідала етнічній межі і проходила трохи східніше Перемишля. Натомість лінія Б залишала на польському боці Львів та Дрогобицько-Бориславський нафтовий басейн і нагадувала польсько-українську демаркаційну лінію, запропоновану місією Бартелемі в лютому 1919 року. Другий варіант підтримувала Франція. Натомість Велика Британія, не бажаючи посилення блоку Франція-Польща, схилялася до першого. Пілсудський отримав від УНР те, чого йому бракувало – визнання бажаного кордону на Сході та нагоду наступати в Україні в якості визволителя разом з українською армією. Варшавський договір 21 квітня 1920 року передбачав польсько-український кордон по річці Збруч і на Волині був схожим на кордон, наступного року закріплений польсько-радянською угодою в Ризі.
Польсько-українське протистояння у 1918-1919 роках стало однією з причин того, що українці стали єдиною в Європі нацією, чиї етнічні кордони були розділені між чотирма державами. Поразка у війні сприяла радикалізації визвольного руху і загостренню протиріч між українцями і поляками у Східній Галичині. Це, в свою чергу, призвело до того, що новий етнічний конфлікт вибухнув з новою силою під час Другої світової війни. Відео підготував студент другого курсу освітньої програми «Американістика та європейські студії» Давід Маглакелідзе.